Доброго всім дня. Давно вже я не показував, що я зробив. От, трошки зробив, трошки хворів цілу неділю. От, вже вийшов. От і зробив, дивіться. Зробив я праве крило. От так воно праве крило. Воно всередині запущене. Там кромкогибом, тут зроблено кромкогибом. Тут зроблено. Тут є де уголочок такий спеціально проварений. От тут кромкогибом все. Ну, шпакльовочку десь витягувалося, але більш-менш я так постарався, щоб воно було отак акуратне. От зараз я подивлюся, як воно так виглядає. От. Так воно вже виглядає крило. От ще зверху буду зараз. От, тут трошки вже теж проварую. От, тут зачищаю, тут проварую по чуть-чуть. Тут багато треба потрошечки, потрошечки. Трошки морду попікав. От і отже праве крило <clears throat> теж все зроблено. Знизу просварлено отвір, щоб вода стікала, щоб не збиралася там все, бо все одно збирається. Маю опит з минулого разу, з минулих крил. Там збиралася вода. От тепер я там просверлюю отвір і час від часу знімати пробочку, щоб зливати, якщо є вода. Ну, вона вже, ті крила вже оброблені, все повністю всередині мастікою, погрунтовані, по мастікою помащені. От, лишилося отут цятки точками поприхвачувати. Тут теж це все прихватити, проварити. Тут під кромкогиб зроблено. Тут теж все під кромкогиб. То все зроблено під кромкогиб. От, все воно так вже зроблено так, як має бути. Минулий раз було інакше. Зараз вже є трошки практика і вже є навики. От. Отак в мене виходить. Все воно тут проварюється, воно все позачищається акуратно. Тут провариться ще тут. От, тут ще буду проварювати. От, то все потім позачищаю. От, і легенько шпакльовочкою так позатягую, воно буде все заокруглено, все гарно. От, з середини тут провару, от, і ще потім буду звідтам проварювати з середини, щоб коли тут зачищу, щоб шов не втік, щоб не втік, не розтріскалося. От. Бо тут буде сплошний шов повністю. От. Так воно мусить бути, інакше тут не зробиш. От. Думав, це більш-менш цілим робити кусочком. Цілим не, не виходить. Може так вигнути неможливо. Можливо, але немає стільки приспособ. Вже якщо дасть Бог, буду робити ще одну, я вже собі зроблю з їх машинку. Маю англійське колесо, маю шрінкер.
Ще треба з їх машинку зробити. О, тут так само буду все проварувати повністю. Тут буде решетка стояти. От решетка вже, зразок решетки є. Ну, але ще все одно ще, ще не знаю яку, може ще щось придумаю інакше. <clears throat> От воно, от так воно виходить. От так воно крилом. Ну, ще більш-менш вимальовується. Ще верх. Треба буде, спочатку треба з тим всім позаварувати, пообварую, після того вже візьму верх робити, накладу наверх. Ну, та сторона то буде легко піде, думаю. А саме гірше буде з тою стороною, там де інтеркулер, не знаю, чи заборник робити, чи жалюзі як в хамері. То ще під питанням. Ага. Ще треба оті о, болти посадити на фіксатор різьби. От, на всякий випадок їх посадити на фіксатор різьби. От, я зняв радіатор, там кондиціонер радіатора стоїть, бо там ще підпаював дещо, підробляв. От така вона в мене виходить машинка. От, воно трошки вже інакше вона буде мати вигляд, набагато чим вона мала. От. Ну, я трошки тут над бампером промахався, за, за вузько зробив буксирні крюки. І номер тепер або знизу, або зверху десь якось треба. Знизу, напевно, під низ треба цепляти номер під крюки, тому що зверху буде стояти камера. От, от так воно виходить. Ну, така вона в мене виходить машинка. От. Ну, ще багато роботи, але, але вже більше. Більше вже воно доходить, набирає вигляд. Ну, то все було зроблено десь, ну, певно, що за два місяці. Ну, якщо там взяти свята, відкинути, ще неділю я нічого не робив. Бо так як хворію, та я роблю, я не зранку до вечора роблю, а так приходжу дві-три години, дві-три години. Буває трошки більше. <coughs> Так, за стільки часу я стільки зробив.